Друзі, всім привіт! Починаю цей влог з поїздки додому, а саме на Сумщину. Це моє рідне місто, місто Шостка. Мене дуже надихають ці поїздки, напевно, тому що я сумую за домом і також тому, що вдома можна трішки побути наодинці з собою і довірити батькам свого малючка. Шостка зустріла нас з повітряною тривогою і молебнем у церкві. Дуже іронічно і сумно. Коли в тебе є підтримка батьків, це надзвичайно цінно, тому що, напевно, це єдиний момент, коли ти можеш побути не самим дорослим у хаті і трохи випустити пар і трішечки більше приділити собі того часу, про який ти мрієш, тої уваги, якої так не вистачає для піклування про самого себе. А це мій малий сміється з моїх спроб схуднути до весни, яка вже в повному розгарі. Хочу вам показати, що місто моє трішечки змінюється. От посеред якихось просто пустельних хащів з'явилася адекватна доріжка, і можна навіть проїхати коляскою. Трішки знімала архітектуру міста. Дуже мені подобаються ці старенькі будівлі. Вони якісь такі додають якоїсь романтики місту, проте я собі гадаю, що ніхто того не помічає. Взагалі, в мене унікальне місто, можна подивитися на раритетний транспорт і на якісь чудернацькі автомобілі, автобуси, яких вже точно ніде не знайдеш. Але попри це з'явилося дуже багато сучасних кав'ярень, дуже класних, і прямо хочеться зайти в них, випити чашечку кави. І, я не знаю, це приємно, що місто міняється в таку якусь сторону.
Привіт, рідне місто. Отже, перше враження. Дуже багато людей, дуже. Куди не піду, стою в черзі по півгодини. Кава, аптека. Більш, по суті, ніде не була, але вже і цього достатньо, щоб зрозуміти, що людей дійсно стало більше. І до того ж, вихідний день, в принципі, можливо, що це має значення. Погода прекрасна, доволі тепло, сухо, немає ні дощу, ні снігу, хоча трошки сніг обіцяли. Дерева ростуть просто велетенські вже. Тут був вічний вогонь, зараз вже він не горить, не такий вже він і вічний. Напевно, нічого нема вічного. Зайшла в цей магазин, в цукерочку. Хотіла купити кави, але там черга до нового пришестя, тому я пішла в іншу кав'ярню.
Люди гуляють, люди спілкуються, люди шляються по магазинам. В принципі, все як завжди. Нічого нового. Всі десь ходять. І я теж вийшла <laughs> прогулятися. Ну, я хотіла, щоб малий поспав трошки в колясці, тому що вдома складно його вмовити поспати спокійно. Треба 500 мультиків, колискових. Ой, та й взагалі якось, коли я йду по вулиці з коляскою, мені хоча б не потрібно його постійно тримати на руках. Але я вже зрозуміла, що і цю подорож я просто просиджу з ним на руках постійно, або на плечі, або десь на голові. Тобто я нічого не зроблю для себе, те, що я мріяла. Навіть про пробіжку вже не дуже мрію. Хоча я знаю, що буде денний сон, він засне, і я якось вислизну швиденько, і мені там півгодинки на 5 кілометрів мені має вистачити. Бачите, все має чіткий математичний розрахунок, бо інакше не справитися, якщо математично точно не розрахувати, що і коли я буду робити і як. Я просто тоді не справлюся, нічого не зроблю, нічого не вийде. Я інколи запитую, це тільки мені так важко, чи, в принципі, всім людям важко, просто деякі краще справляються зі своїми обов'язками. Бо я сьогодні просто вдівала кросівки без лопатки, чуть не виламала палець і подумала, я навіть кросівки не можу без зусиль вдіти, без надмірних зусиль. Ну як це так? Тобто я підозрюю, що тут є дві причини. Одна – це організація моя особиста, тобто зорганізуватися повністю так, щоб тобі було комфортно, все розставити в місцях доступності або в місцях зручного користування по мірі того, як ти збираєшся. Там, тут рюкзак, тут ключі, тут телефони лежать в тебе, тут резинки, заколочки, там носові платочки, ще щось. Тобто організація. І по-друге, це бути чимось зайнятим, цікавим, щоб не зважати на такі дрібниці надто сильно. От, наприклад, я вийшла і знаю, що піду в місто, зніму контент, там щось додам до влога класне про місто своє, тому що я потім дуже люблю передивлятися ці влоги, бо все міняється. А тут я зараз рідко, і мені хочеться закарбувати ці миті, свої думки, взагалі, зупинити час дещо і для себе, і для свого міста. І я, коли я хочу, от в мене є порив, я хочу, я десь піду, я щось побачу, я поспілкуюся з іншою людиною. І мені все відпустить, всі ці роздратування ранкові, поки я збиралась, поки малий ревів, висів на шиї, ще щось там відбувалось. Тобто Все має отакий логічний розв'язок потім, коли ти наважуєшся і коли ти йдеш, і щось таке робиш цікаве, і взагалі кудись є рух, тобто ти кудись стрімішся, російською скажу, і в тебе щось виходить. Тобто ти чимось зайнятий, в тебе є стимул, в тебе є бажання, в тебе є якась нагальна потреба, скажімо так. І тоді воно якось легше все складається, тобі вже не так воно обурливо, в тебе не так воно висить на душі, що в тебе там щось не виходить, ти не так зациклюєшся. Тобто ти просто пішов, десь взяв тої кави, пожартував з продавцем, і якось легше жити, правда. Не дарма всі люди виходять на двір, навіть коли немає на то такої вагомої причини. Просто пішов, все, розвіявся, подихав, заземлився, розгрузився взагалі. Тому я вважаю, що це може бути класний рецепт. Мати собі задачу, мати собі організацію. З організацією, до речі, у мене не дуже добре. Я гадаю, по-перше, і тут вже і порядки не мої, а вдома хоч і мої порядки, але дуже великі безпорядки в тих порядках. Тому, як вам сказати, потрібно, вміти це от жонглювати своїм життям. Тут я класно організувалася, а тут мені класно вийти, подихати радісно, приємно, я в гарному гуморі. Або якщо нема гарного гумору, я зараз його нагумарю. Ну і десь так, плюс-мінус, плюс-мінус, десь так.
Суцільне задоволення на канікулах просто спостерігати за дітьми і знати, що тобі нікуди не потрібно поспішати, не мати 500 справ одночасно, от саме ключове одночасно, коли ти лівою рукою робиш одне, а правою рукою інше, і це надзвичайно втомлює. От саме це є, напевно, такий момент, який виснажує найбільше. Тому дуже ціную цю можливість трішки розслабитися, ну і взагалі провідати свій рідний край, бо дуже мені його якось не вистачає, попри те, що завжди якось трішки розчаровуюсь, коли буваю вдома, не без цього. Я ще пізніше вам розкажу, як пройшла моя треш-пробіжка, але попри це, ну, якась я щаслива тут, тим паче, що материнські смаколики – це просто якісь чудеса, восьме чудо світу.
Люсічок, то в тебе гараж? Да? Гараж?
Я просто відчула, що нині такий етап в житті, коли я потребую, щоб про мене хтось попіклувався, і не тільки я про всіх піклуюсь, а хтось може і мені надати цю краплину любові, турботи і підтримки. Це малий розказує, як не можна бабусині квіти чіпати, що це заборонено і що краще їх не відривати, тому що ми йому <laughs> показували, що це робити не можна, але він такий все рівно взяв і видрав листок. І це так смішно, так прикольно, дуже потішно з нього. Ці дитячі маленькі шкоди, це якось так мило все рівно. Взагалі вдома у мене так, я не встигаю приїхати, попри те, що там планую собі тиждень, другий побути вдома, наприклад, ці дні пролітають просто як один, вони один на одного схожі, бо місто маленьке, дитина маленька, ти ніяких активностей зараз не заплануєш, там ні салони краси, ні якісь фітнес-челенджі також, все це якось проходить повз тебе. Ну і, власне, друзів у мене в місті майже немає, піти нікуди. І тому просто подорож минає як один день. І все рівно я наголошую, що я дуже щаслива бути вдома. Подивіться, яка розсада у мамки у вазонах вже виросла. Перчики, я так розумію. Я обов'язково ходжу пити каву на балконі, якось так цим насолоджуюсь. І повітря мені таке смачне, попри те, що завод з обробки дерева, меблів навпроти, все рівно, попри ці викиди, якісь там це повітря, повірте мені, не зрівняється з київським повітрям. Пам'ятаю, як маленькою сиділа на підвіконні, на вікні, і чекала, що он з того боку буде їхати батько з гаражу на мопеді. І це означатиме, що мати візьме велосипед і ми поїдемо в село. А отже, це перша подорож за рік, перша подорож весни, яка була саме в кінці березня, в квітні, коли вже точно зійшов сніг, і навіть якщо снігу не було в місті, це ще не означало, що його нема в лісі. І тому нам доводилось чекати дійсно теплих днів для того, щоб безпечно їхати на велосипедах 30 кілометрів у своє село.
Ні. У мене є наречений, можна сказати, на базарі.
Привіт, привіт!
Il y a toujours quelque chose qui cloche.
Привіт, привіт! <laughs>
Il y a le temps, oh, il y a les gens. J'ai vu, j'ai cru
Ам, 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 ам.
pouvoir tout faire, tout voir
Ам, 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 забанчик, да?
avec mon espoir. Et maintenant qu'il fait chaud, que les gens bronzent, tous en maillot. Mais sur cette plage, j'ai si froid. Je sais,
Так, весною дуже не вистачає барв, особливо ранньої весни. Ну це взагалі, ну подивіться. Ну що я вам маю? Ворон знімати, як вони співають гарно. Це жахіття. Ні, воно добре на вулиці, краще, ніж вдома. Не знаю чому. Вдома надто, надто квартира випиває всі соки. Але на дворі така сірість. Ну, що є, що є, то є. Йдемо, значить, пити гарячу каву і насолоджуватись чим є.
viendra pas. Tu es si loin, si loin de moi, comme ces cargos au bout de l'eau. J'ai tant perdu dans ce naufrage. Je me suis
Просто пуста голова, нема думок. Мабуть, і на добре. Просто дихаю, хожу, гуляю. Скоро піду додому. Але провітритися вкрай важливо. Навіть коли ніби нічим не зайнятий, нічого не робиш.
Mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano.
Идите, пожалуйста, в комнату.
Потримати це у таємниці.
Лесенька, нам надо идти, зайчик.
Добре, так, дякую.
Да, я допеку, потом придете. Бо мне некогда работать.
Вона більше не буде кафе? Назавжди? Жодних смузі, салатів і пирогів? Ми більше не будемо готувати разом? Навіщо вона це робить?
Вы меня чуете?
Оце так знахідка серед старих речей, це десь окуляри 2000-х років. Не брала їх з собою, але так пофоткатись тут дуже весело. Роздивляюсь свої форми після тренувань і сиджу в домашньому салоні, буду робити фарбування. Мати постійно слідкує за своїм тиском, і коли я приїжджаю додому, це одна з найцікавіших іграшок і для мене теж. 105 на 68. Це мій стандартний понижений тиск. Так, друзі, ваш спортсмен вийшов на пробіжку. Я вже завтра їду, тому це мій єдиний шанс побігати. Увага! І я дуже, дуже натхненна. Я хочу пробігти 5 кілометрів, тому що на 10 у мене немає ні часу, ні підготовки, тому що 10 все-таки вимагає досить довгої підготовки. Тому хочу пробігти хоча б скількись. У мене просто малий, він не відпускає мене нікуди і ні з ким не можна його залишити. Тому, поки він ще трішки поспить, мені потрібно рівно півгодини. Я маю вкластися в півгодини. Це буде якраз 5 кілометрів. Дивіться, у мене є навіть напарниця сьогодні по нашому кросфіту. <laughs> Навіть два. Це дитинка на велику і жіночка з скандинавською ходьбою, з палками. Клас! А, і тривога зазвучала. Так що, якщо ви думаєте, що ви в найгірших умовах живете, то ви нічого не робите. Бо я теж завжди так думала. То ні, щось робити можна. І піти побігати на свій старенький шкільний стадік теж можна.
Що вам треба знати про пробіжку в Шостці? Не хочу нарікати, але із кустів вийшов старий збочинець-ексгібіціоніст. Такі випадки бували ще й коли я ходила в школу. Це було дуже неочікувано, у мене чуть не відпав від подиву язик, але я продовжила біг, тому що ви знаєте, що в мене немає іншої можливості побігати, тому я послала все нахрін і просто побігла далі, бо це мій єдиний шанс побігати. А дід собі дідом десь собі потім зник, ну то і фіг з ним.
Пішла, порозтягувалась, намагалася злитися з антуражем, <laughs> з гаражами. Це було дивовижно. Малючок поспав. Навіть коли я прийшла додому, він ще спав, дав мені час позайматися своїм душевним спортом, давно забутим бігом. Хоча бігаю я десь з 19-го, а то й навіть із 17-го року. І побігала, і розтягнулась, все поробила, що хотіла. Зараз хочу зайти в гараж, подивитися, що там, бо батько як зламав бедро своє, то більше сюди не може дістатися. Взагалі важка історія. Тут прийшло моє дитинство. Найкращі спогади. Блін, я сюди зайшла, неначе мені знову 10 років. Я взагалі не тямлю, що я буду в житті робити, взагалі хто я, що я. Просто мені добре інколи виходити сюди, поратись в гараж з батькою на вихідних, бо ніякого іншого дозвілля не було. І потім, коли ми полатали всі латки в велосипедах, позмазували солідолом всі цепки, то ланцюги, вірніше, то можна було їхати в село або в сад. І це була наймиліша розвага взагалі, пригода, подорож. Це був сенс очікувань і, ну, мабуть, апогей моїх дитячих бажань щодо якихось там активностей. Да.
It takes a fool. I wanna go to play.
Зараз передивляюсь кадри, монтуючи це відео, і дуже так відчуваю ностальгію за тими днями. Так якось класно, спокійно. Я ще про це скажу пару слів на останок відео. А вас, друзі, дуже прошу підписатися і поставити мені вподобайку, якщо вас зацікавило моє відео і взагалі мій формат влогів вам подобається. Не хочеться загубити одне одного на просторах інтернету. Наступні влоги будуть вже з Києва.
Иди сюда.
Иди, давай. Давай, черепок. Он привязан.
А, ну правильно, потому что его ветер унесет. Ну, скинь, блин, ты этот телефон.
Сейчас.
Ой, это
А ну, пробуй.
нормально.
Сьогодні вже за пару годин їхати. Я ще вирвалася на нову пошту. Віднесу пакунок одягу, щоб не вести з собою в руках. Так буде простіше. І якось ще наостанок хотілося дихнути своїм городом, своїм містом, дихнути це смачне повітря, попри всі викиди промисловості, я все рівно відчуваю, наскільки воно тут смачніше, чистіше, ніж в Києві. Там взагалі <clears throat> сьогодні я це відчую, тому що тижня достатньо, щоб це помітити. От. І якось рання весна, дуже свіжо, дуже так, знаєте, як в молодості, що ли, як у дитинстві, коли ви там кудись їхали на огород, чи в село, чи просто йшли десь у місто на ринок. <clears throat> Дуже нагадує ті відчуття, такі якісь чисті, такі священні в пам'яті моїй. І взагалі якось енергія місця, звідки ти, вона все рівно дуже чиста, потужна і прекрасна.
That it feels like we're the only lovers left to fly.
Ви знаєте, взагалі я мушу сказати, що чим ближче до вашого міста запах у спину небезпеки, а насправді це так і є, тому що тут до кордону, ну, кілометрів, може, 100. Скажіть мені, якщо помиляюсь, напевно, навіть менше. І попри таку напругу, тут вирує життя. Воно таке непримітне, як, не знаю, життя мурахи. Але воно тут вирує, воно тут є, воно тут активне і якесь таке чудне, знаєте, якесь таке не в погоні за там міфічним якимось чимось, а от яке є. Таке свояцьке, просте. Ай, не хочу казати це заїжджене слово справжнє. Ну, але воно якесь таке самобутнє, дуже таке, можливо, примітивне на перший погляд. Але воно, ну, правдиве. Просте і правдиве. Люди ходять на роботу, гуляють з колясками, з дітьми, п'ють каву. Не знаю, якось не переймаються, знаєте, там, щоб якась така суєта там, щоб таке відчувалося. Я би не сказала. Розміреність, як вона була завжди, спокій. Така якась гордість навіть. Приємне відчуття. <laughs> Дубайський шоколад з Аврори. До речі, нічого.
Все, дочечка, я буду тогда садиться, и ты меня на Берестейской, на трамвае приедешь. Да? Привет. Ну, как скажешь.
Столиця зустріла чудовою погодою, вже зеленим листям, квітучими деревами. Я була дуже здивована, тому що у нас на Сумщині все це починається набагато пізніше, оскільки північніше, а тут прям все цвіте. Друзі, сідаю працювати, але перш ніж приступлю до своєї основної праці, хочу передати привітання для пані Наталії, яка дуже люб'язно замовила мою книжку завдяки влогам на YouTube. Це перше моє замовлення книжок через YouTube. Тому, Наталю, я дуже, дуже вам дякую за те, що ви відгукнулися. І ось ці книжки для вас. Я вже запакувала і хочу передати ще таку лавандову свічку, тому що особисто я, коли в мене є хвилинка затишку, я люблю запалити собі свічку, трішки помріяти, помедитувати, спокійно посидіти. Зараз це просто розкіш в наш час, відвести собі ті кілька теплих хвилин наодинці з книгою, за чашечкою кави, за свічкою. Тому я вам зичу приємного читання, я вам зичу гарної долі, мирного неба і дуже шаленого кохання, яке я намагалася описати і вкласти в ці дві книги. І там є і любов, і страждання, і трошки і самотність, і пристрасть, і якісь навіть еротичні <laughs> сцени, прости господи. Тобто ці книжки, вони сповнені таким моїм ще дівочим відчуттям любові, щастя і взагалі як би сказати, призначення жінки. Тому я вам бажаю затишних хвилин читання з цими книжками. І також дуже вам дякую за ваші теплі слова. Мені надзвичайно приємно було отримати таку підтримку в знак того, що мій YouTube недаремно існує. Ще раз дуже-дуже дякую.
Кітик. Кітик, папа.
Waking up, yeah, waking up next to you.